Щирі вітання! Усі ми чули, що буває дурна енергія в людях, руйнівна і деструктивна. Тому для того, щоб жити життя світу корисною, созідательною одиницею, важливо знати, як налаштувати свій енергетичний стан на чисту зелену енергію. Для цього поглянемо на цей малюнок, який демонструє сфери буття людини. Центральна сфера – це душа, серединна сфера – це храм душі, тобто тіло, і зовнішня сфера – це середа, оточення людини і діяльність людини по відношенню до світу. Отже, умови для зеленої, корисної, созідательної енергійності людини. У духовній сфері, перш за все, людині варто приділити увагу своїм стосункам з Богом, бо світ цей створений Всевишнім Творцем, і саме через стосунки з Богом людина навчається діяти у світі Богом створеному. Бо стосунки з Богом – це знайомство з Богом, у тому числі знайомство людини з волею Божою, через священне писання тієї конфесії, до якої ви відноситесь. Важливо орієнтуватися саме на священне писання як перше джерело, а не на другорядні джерела, які мов би доповнення до першого джерела. Бо коли перевіряти другорядні джерела, дуже часто вони не відповідають першоджерелу. Отже, стосунки з Богом – це знайомство з Богом, з його волею і подальший діалог з ним і взаємодія. Діалог – це молитви і відповіді на них, як і созірцання світу з сердечною мовчазною подякою Богу – це теж частина діалогу, хвала Богу, захоплення його творінням. А взаємодія – це коли людина стає виконавцем волі Божої, реалізуючи своє призначення по хисту. Це є взаємодією, бо людина у світ проводить волю Божу, створюючи щось задарованим Богом натхненням, завдяки дарованим Богом хистом на реалізацію цього натхнення. Друга умова здорової енергетики у духовній сфері випливає зі стосунків з Богом, коли людина, розуміючи волю Божу, починає свідомо ставитись до того, про що і як думає, що і як говорить і яким чином діє. Третє, що відноситься до духовної сфери, але також і до храму душі, бо має стосунок до розумової діяльності, до наповнення розуму і що там буде варитися, аналізуватися, і що має прямий вплив на енергетику. Це свідомий вибір інформації. Інформація має величезний вплив на людину, і до її вибору важливо підходити свідомо. Інформація, яка запалює розум, відкриває нові інтелектуальні горизонти, розкриває щось геніальне і мудре, надихає, надає сил, вселяє впевненість, звертає увагу на справжнє. Також інформація має бути об'єктивною, яка об'єднує зі світом, а не налаштовує на ненависть. Все це одна з важливих умов для здорової енергійності. Як ми бачимо, для корисної енергії опіка за тілом стоїть на другому місці, бо не можна забувати про здорову взаємодію душі з Богом і життям задля досягнення дійсно созідательної високої енергії.
Далі розглянемо, як опікуватися храмом душі, тобто власним тілом, щоб і ця сфера була у гармонійному стані, у сукупній гармонії трьох сфер задля зеленої, чистої, созідательної енергійності. По-перше, важлива відмова від шкідливих звичок. Кожна шкідлива звичка має прямий вплив як на фізичний стан, так і на свідомість, а розум, як-ніяк, головний актив людини все ж таки. Наступне – це здоровий раціон їжі. Особисто для себе я обрала кращим раціоном вегетаріанство і відмова від зайвих мучних і штучних продуктів. Тобто макарони зайвими я не вважаю, коли поряд з ними салат, хоча б з капусти, а усілякі булочки, кондитерські вироби для баловства чрева, а не для потреб організму, хліб дрожжевий або, наприклад, чипси і кетчуп я вважаю продуктами зайвими. Якщо людина бачить для себе можливим вегетаріанство, до нього краще підходити через пости, через тимчасове вегетаріанство, поступово аналізуючи і відмічаючи різницю фізичного стану і стану свідомості, можливостей розуму і якість енергії. Наступне – це фізичні вправи. Для того, щоб не було застойних процесів, людині важливо робити хоча б саму просту зарядку, але регулярно. Таким чином тіло не починає костяніти з роками, принаймні зовсім не так, як коли людина вправ ніяких не робить, запрошуючи старіння, атрофованість, застойні процеси у своє життя, у своє тіло. Важливо усі свої м'язи, усі свої сустави тримати у тонусі хоча б самою простою зарядкою. Ще однією умовою здорової енергійності є особиста гігієна, яку важливо проводити вчасно. Крім того, існують різні способи гігієнічними процедурами покращувати енергетичний стан, наприклад, трав'яні ванни. Зовнішній вигляд теж є однією з умов енергійності. Людина значно енергійніше, коли виглядає доглянуто, ніж коли розуміє, що виглядає далеко, не на максимум можливостей свого храму душі. Відпочинок для відновлення сил є дуже важливою умовою для зеленої енергійності. Для цього сам Всевишній людині заповів один день на тиждень відпочивати. В цей день важливо нічого не робити, а лише відпочивати. Тому і роботодавці мають враховувати, що один день на тиждень людина має займатися не хатніми справами, що накопичились за тиждень, а виключно відпочинком. Тому шестиденний графік роботи є антилюдським. Крім того, людині корисно знаходити п'ятнадцять-двадцять хвилин раз на день або раз на два дні для абсолютного розслаблення, коли людина силою волі у лежачому положенні розслабляє все своє тіло і відключає усі свої думки.
І які можливості людини щодо третьої сфери свого буття у зовнішній середі і своєї діяльності щодо зовнішньої середи, задля того, щоб знаходитися у стані корисної созідательної енергійності? Перше – це оточення. Людина має можливість обирати близьке оточення і когось у своє близьке оточення не допускати, а когось запросити навіть через абсолютно віртуальну присутність цієї людини. Наприклад, коли та людина публічна. Близьке оточення має бути середою однодумців, замість токсичних стосунків далеких один від одного людей, де нема порозуміння і взаємоповаги. Тобто оточення, яке сприяє здоровій енергійності, це оточення однодумців, оточення взаєморозуміння, взаємоповаги, взаємокорисної взаємодії. Наступне, що стосується сфери взаємодії з зовнішньою середою, це самореалізація. Люба справа по душі, по хисту, по можливостям, діяльність, завдяки якій людина може вкладатися у суспільне благо світу своїм унікальним потенціалом. Така діяльність теж одна з умов здорової енергійності. Крім того, на таку діяльність сам Бог дає сили і натхнення, і її реалізація – обов'язок кожної людини. Люди часто відчувають відсутність сил, коли доводиться займатися зовсім невластивою діяльністю, в той час як постійно виникає потреба займатися саме чимось тим, до чого душа лине. Отже, діяльність має прямий вплив на енергійність людини. І на завершення, що можна віднести до умови чистої енергії людини у сфері зовнішньої середи, це комфорт, який є нічим більше, як усі необхідні умови для задовільнення духовних, фізичних і пов'язаних з зовнішньою середою здорових, корисних, дійсних потреб людини. Отже, здорова, зелена енергійність є наслідком задовільнення зелених дійсних потреб і повне відречення від так званих потреб дурних силою волі. Свідоме життя в усіх трьох сферах здатне не лише берегти сили, щоб енергія не розтрачувалась, не утікала, але свідоме ставлення до усіх сфер життя здатне сповнювати людину могутньою енергією на корисні звершення на благо усього світу, усього людства. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.